А мій воює. Саме ця фраза і є тим каменем зіткнення, після якої люди перестають між собою зовсім спілкуватися. Сьогодні стала свідком розмови двох жіночок, які знайомі, може, вчилися разом. І вони розмовляють, одна в другої питає: ну що ти, як ти? Та нічого, потихеньку. А як там твій син? Вона: ой, ти знаєш, оце ж, та тут щас зараз тут, оце ж хотів же виїхати, так оце ж через річку ж там чи плив, чи що, не получилося. Оце ж піймали його, а він оттуда втік, оце ж повернувся, дома сидить, нікуди не ходить, і от я не знаю, чуть не посивіла там все, у неї там крах імперії, оце ж сидить тепер дома, ж боїться ж кудись вийти, ховаємо всі діла. Вона, ну да, ж та ж киває, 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 говорить, а ти, а що, як ти, а твій що? А вона така, а мій воює. І така раз, да, ой, і що він, де він? Та під Покровськом. Уже майже рік. Вона така, ой-ой-ой. Така не зна, куди діти свої очі, потім така, ой, ти знаєш, треба бігти, бігти, треба, треба, побігла. І побігла. І все. От саме це, розумієте, оце і є те, що розділяє. Тому що хтось своїх ховає, а в когось воюють. А в неї що, син гірший чи той кращий? От і все. От так і виявляється, що начебто на рівному місці нічого ніхто кого, нічого поганого один одному не зробив. Але такова реальність, на жаль.